Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсінг. Сьогодні у нас незвичайне відео, сьогодні у нас тест-драйв. А адекватний тест-драйв можна зробити тільки тоді, коли у вас є власний досвід керування і володіння цим автомобілем. Тому сьогодні я вам покажу свій BMW X3 в кузові e83 з двигуном 2 літра дізель на 6-ступочки на механіки. Я передивився перед покупкою всі відоси, які є в інтернеті, і зрозумів, що це найнадійніша BMW, найнадійніший X і взагалі найдрайвовіший кросовер, який може бути. Але зі свого досвіду, зараз набігаючи наперед, я вам так скажу, що це найневдаліша моя покупка. Це просто жах. І чому це жах, сьогодні в відео я вам розповім.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Дізельна тяга.
Дізельна собача тяга. Так, перш за все, тут відшита вся екологія, все вирізано, заглушки заглушені, свічки накалу поміняні. Тобто, ну, реально їде для 2 літрів, при тому, що маса автомобіля 1800 кг і вага. Ой, вага, ну, маса це і є вага, да. І, типу, постійний повний привід на 18 великих колесах адекватно їде, адекватно плюс-мінус хаває, десь по місту десь реально 9 літрів. Тобто це на літр менше, ніж заявлено з заводу. А це приємно, коли так по трасі взагалі п'ятерочку. І вроді би казалось, що все добре, але знову ж таки, відштовхуючись від того, що це форм-фактор кросовера, як кажуть, це найдрайвовіший кросовер, то, мабуть, так, мабуть, серед кросоверів це, в принципі, найліпше, що можна купити, умовно, там, до 15 тисяч. Наступний такий крутий кросовер, це, мабуть, X1 тільки. А все інше вже починається від Маканів і туди далі. Тобто таку тачку можна купити до 10 тисяч доларів. І це супер надійний варіант. Так, це надійна тачка. По всюдиходним якостям вона також, ну, реально нормальна. Краще, ніж в мене був рамчик. Я це перевіряв і в пісках, і на грязюки. І чому я взагалі купив, і чому я взагалі розглядав саме такий форм-фактор машини? Адже ви знаєте, що у мене було будівництво, я насправді намагаюсь продовжити його, але знаєте, що часи такі скрутні, тому як є, так є. В общем, мені, щоб доїхати до моєї праці, мені потрібен повний привід. І я, мабуть, єдина людина в місті, яка користується повним приводом кожен день. Чому я не купив якусь там Е90 або там Е92, ну щось таке, типу, низьке, але з повним приводом? Тому що це бред, це просто, ну, Ідіотизм, тому що, ну, я не розумію, навіщо там повний привід. Якщо там є стабілізація, то по рівній дорозі слизькій воно і так буде тримати. А якщо вам треба якась прохідність, то тоді вам потрібен кліренс. І тут уже або x5, або x3. X5 реально всі, ну, печальні, скажімо так. А в нашому варіанті, от парадокс, але X3, які по віку плюс-мінус, як і x5 і 53, вони якось зберігаються трішки краще. І взагалі зібрані так якось прикольно. Ну, реально відчувається, що тачка якісна, але якось так вона виділяється на фоні інших BMW цих років, там 46-х, там Z, там що в мене ще там було. Я думав, це все через те, що ця машина збиралась не на заводі BMW, а вона збиралась на заводі Steyr. Це в Граці, там, де збиралися геліки і якесь покоління міні-куперів, здається, також там збиралось. Тобто по всім матеріалам, по пластику, по кнопочкам ти звикаєш і, ну, воно якби для тебе нормально. Але я на днях покатався на деяких кросоверах, більш свіжіших, типа Toyota RAV4, Outlander, Subaru Forester, на 10 років свіжіші. І я вам скажу, це таке дніще, це просто капець. Як в технічному плані, так і в плані матеріалів, оздоблення, якоїсь архаїчності, так і в плані якості. От реально, X3, вони чомусь не ржавіють взагалі. Піднімаєш цю тачку на підйомнику, а вона знизу просто як новенька. Тоді, коли як Toyota 15-17 року, вже ржавий корч, по суті. Ну, що ми тут бачимо? В принципі, все більш-менш уніфіковано з іншими BMW, все таке більш-менш традиційне. Щиток приладів у нас майже такий самий, як на Z4 є в 85-му кузові. І, в принципі, більше таких щитків ніде немає. Тобто Z і X, третій саме, вони якось споріднені, уніфіковані, тому мені було дуже приємно так дивитись на ці шкали, які такі самі, як в Z, але до 5000 обертів. Я з пацанів почав гнати прикол, що дивіться, купив собі дизельну Z. Ну, тому що дизельних Z не було в природі. По двигуну, дивіться, тут Михайло 47-й, але різниця між E91 і X3 саме в турбіні. Тобто тут не Mitsubishi турбіна, яка робить мозг всім власникам E91. Тому проблем реально по мотору, ну, свічки накала один раз там півжиття поміняв, типа, і все. І катайся собі, горя не знає. Так, вирізана екологія, вона трошки воняє. Кирилу воно щось воняє, коли стоїть, ну, довго. Ну, чутлива людина, що поробиш. Але ви маєте розуміти, що дизельна собака без екології, вона в будь-якому разі буде воняти.
Як керується ця тачка? Зважаючи на її вагу, на те, що це високий форм-фактор, що тут багато місця, знову ж таки, порівнюючи з Е91, вона на 6 сантиметрів по криші, ось тут вона типа ширша і вища, я не зміг поміряти наскільки вища, але ширша на 6 сантиметрів, ніж 91-й кузов. Тобто цей об'єм, він відчувається, реально прикольно, приємно, сидиш вище, знову ж таки, чим в 91-му кузові. По ходовці, по всій остальній трибухі тут все те ж саме, все надійне, все чугуніна, саленти отакенні. В общем, машина, в принципі, ну я ж кажу, кращого варіанта, якщо вам потрібен кросовер економний з повним приводом, а тут постійний повний привід, альтернатив немає, типу там взяти заднім або ще з якимсь. Передньоприводних BMW взагалі не буває. Ну вони типа є, але ніхто не рахує їх за BMW. Альтернатив насправді немає. Тому що, ну, все інше буде на пару ступенечок понижче. Але це стосується лише дизельних двигунів, тому що тут ставились в Доресті m54, Михайло 54, це гарний двигун, типу, базару нема. Але типа, розходик вже у вас буде під двадцяточку. А чи треба вам двадцяточка розходик? Я думаю, що навряд чи він нам треба. У мене пікап реально 5,7 хавав 18 газика по городу. То це мотор, типу, не актуальний. 3 літра дізель, теж класний мотор, але знову ж таки розходик. Так, він буде їхати поярче, але воно вам надо, типу, в житті. І плюс, що на ці машини ставились джемовські автомати. От, розгінна динаміка. Вражає, турбінка дує, дізель пиздує.
Ого, вже сотка.
120 уже. Гальмує реально також дуже круто, адже тут стоять великі, здається, 330 або навіть більше трошки гальма стоять. Тобто мінімум 17 колеса можна напялити. Це проблема для тих, хто хоче саме оффроадну якусь версію зробити з цієї машини, адже з навіть 17 колесом нормальну якусь АТшку або модову резю, коротше, у вас не вийде поставити нормально. Але щось такого, типу всесезоночки або легенької АТшечки можна вліпити. У нас 18 колеса. Так, машина жорстка. Кому хочеться якогось диванчика, мабуть, це не ваш вибір. Багато хто каже, що жорстка, але, в принципі, ці всі кросовери, вони плюс-мінус такі жорсткі всі, якісь є дубові. Я не знаю. Ну, от вроді як, от реально, по матеріалам, по всьому іншому, по технічному, по як вона їде, от все класно. Але, я ж кажу, це все треба дивитися через призму того, що у вас було до цього. І це моя найнудніша тачка. Господи, який це кошмар. Я думаю, я буду їздити економить і, ну, типа, ну, знаєте, не відділуватися, то що це. Ну, типа, до чого це все. І треба якось вроді як подорослішати, ну, просто машина для того, щоб переміщуватись туди-сюди.
Але, блін, ну.
Така хіба в слові "їздить економить" не зарита собака в плані "буду їздить нудно"?
Ну, типа, да. Але я думав, що буде щось трошки, ну якось трошки не так. І. Коротше, я її завтра продаю. <laughs> Тому що вона нудна. <laughs> Це єдине, ну, що мене бісить з цієї тачці, що вона нудна. Хоча тут є і спортсіца, і М-руль, і панорама, і типа 18 ББС, і вроді воно все таке гарне і туди-сюди, але якийсь ржавий гнидник на V8 або якась зетка, це набагато. <laughs> Да, воно може часом не дуже практичне, але, блін, скільки того життя, треба жити сьогодні і зараз. Дивіться, як розкладається наш салон, трансформується. Клоц-клоц, задню полку зараз знімаємо. І дивіться, у нас місця в багажнику більше на 50 літрів, ніж в X5. Не знали цей факт, а він є. Дивіться, яка велика тачка, сюди влазить М-багажник. Оп. І рамка задня від М3 E30. І ще можна кучу всього зверху докинути. Приборка. Приборка — це обережно треба. Де по фари це. Зато нові. Що, тачка боком не їздила. В ідеалі, забирайте.
Та вже забрали.
Ну. Типу, ні, тачка реально в ідеалі. Я насправді, ну, не зовсім розумію, як з такими пробігами, типу 245 тисяч, ну вони всі вроді як в натурі рідні. Як воно так зберігається у деяких, що типу все рідне, тобто і обшивочки, і лобачі, і стекла, і лакофарба покриття, і кнопочки, в принципі, не затерті. А інколи дивишся там якісь тачки там по 150 тисяч, теж розумієш, що рідно, пробігу, вони такі ушатані є. Тобто все воно відносно, треба все дивитися, і не завжди той пробіг космічний, він поганий. Ні, ну це погано, <laughs> звісно, пробіг. Ну, типу, воно може дуже, дуже сильно відрізнятися. Тому на таких старих всяких корчах А це старий корч 2006 року, це останній рік виробництва Михайла 47-го. В рестайлі там вже пішов n47, теж непоганий мотор, але типу уже з другої сторони. І вроді як по надіжності воно типу, ну, трошечки-трошечки, але гірше. Також в рестайлі вже пішли N-двигуни бензинові, ну, таке взагалі брати не можна. Якщо ви підписник мого каналу, то ви знаєте, як я відношусь до там всяких N51, N52, 54, 55. Я зараз почну сказати, там, ой, там 54 нормальний мотор. Та ні, воно, коротше, ну, не надо вам така тачка. Давайте також пробіжимося по болячкам цього кузова. В принципі, болячок не також і багато. По-перше, це роздатка, яка виходить з ладу на більш об'ємних двигунах, тобто 3 літра дізель або якісь 3 літра бензинові двигуни, хоча там моменту не дуже багато. Тут майже 400 ньютонів, типу моменту, щось там плюс-мінус. Роздатка, передні кардани там в когось іноді виходить з ладу, але він новий, там щось біля 5 тисяч гривень стоїть. Тобто, ну, це не космічні якісь гроші, хоча роздатка, я чув, да, вона десь баксів 700 стоїть, щось типу того. Більше проблем ніяких у тачки немає. Тобто реальна тачка, у якої немає болячок. Чому так? Ну, мабуть, хтось, коли проєктував і розробляв, постарався. Тут немає монітору, тому більшість народу не <laughs> розглядає до покупки цю тачку, адже сьогоднішньому молодому чоловіку потрібно, щоб в салоні була амбієнтна підсвітка, великий монітор на андроїді і в принципі, все, більше нічого не треба. І автовиробники перестали займатися інженірингом і технічним дизайном, тому ми бачимо кучу сміття на дорогах, але з екранчиками. Хоча якщо доставити екранчик на андроїді якийсь там за 6 тисяч гривень, грубо кажучи, то буде також нормальна сучасна тачка. Але я не знаю, ну, багато хто вважає її уродською, але мені здається, що вона просто така унікальна, у неї своя родзинка є, у неї свій стиль є. Тобто це як і Z в 85-му кузові, вона багатьом не подобається, але якщо вам подобається Z, то, скоріш за все, вам сподобається і такий ось, ну, він не сучасний дизайн це був на той момент, але він був трошки виходив за рівень всієї лінейки, він як відривався від всієї лінейки BMW тих років. Тобто це крайні роки Кріс Бенгіловщини. <laughs> Чи як це сказати? Коротше, типа шестерки, там сімерки, ці 65 кузова, зетки. І ось це типа як така вершинка його дизайнерських якихось віянь. І, ну, якщо 65-ка це, ну, реально уродство, навіть мені не подобається, то, типа, X, ну, просто чомусь всі порівнюють його з X5 53, який, типа, я культовий, всі діла, але реально Того чаморошного образу <laughs> коротше, у X3 немає, а у X5 є. І я ще раз наголошую, що стояли джимовські коробки на автомати на всіх цих X5, X3 і на Z, в принципі, теж. В тих роках всі машини автоматні були, коротше, плюс-мінус з галімими коробками. Тому якщо ви хочете надійну тачку, то реально на механіки 2 літра дізель — це найоптимальніший варіант, їх реально багато на авторія. Їх, кстати, ну, дуже багато в рідній фарбі продається. Ось, бачите, це не виняток, а це, так скажімо, в принципі, правило. Якщо всі остальні BMW тих років вони вже гниляки, то X3 це топчик. Підписуйтесь на канал Кабіна Рейсінг. Буду і надалі старатись намагатись щось знімати цікаве, якщо буде щось знімати цікаве. Тому, друзі, до нових зустрічей. Пока.